Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Ну що, ми будемо з Мірочкою зараз випікати пасочки. У цьому році я буду пекти інший рецепт, не той, що всі роки я вам показувала. Хочу вам показати, як це я буду робити. Повністю дам рецепт і у кінці відео порахуємо, скільки буде коштувати по нинішнім цінам оці пасочки.
За цим рецептом пасочки готуються недовго, недорого, а виходять дуже-дуже смачними. Для цього рецепта нам знадобляться яйця, мука, цукор, ванілін або ванільний цукор, масло вершкове, сметана, дріжджі. Обов'язково для пасок я використовую тільки живі дріжджі. Молочко, можна жирне, можна і не жирне, тут різниці ніякої, в принципі, немає. Сметана і присипочки, і, естественно, там, в які форми ми будемо вкладати наші пасочки. Ну, обов'язково потрібна і мука. Це самий найголовніший інгредієнт цьому, як завжди. Тепер в хаті повинно бути дуже тепло, не повинно ніде нічого не стукати, не грюкати. Повинно бути дуже прям тепло, тепліше, ніж як завжди, бо пасочка – це довший процес, ніж пиріжки. І в хаті повинно бути тепло для того, щоб паска добре сходила. Тісто дуже таке буде добреньке, смачненьке, і пасочка вийде дуже-дуже класною. І готувати перед готуванням обов'язково, як завжди, вимити рученяточки і починати робити тісто. Але спочатку робиться, по-перше, це опара, з чого ми й почнемо. Ще один дуже важливий момент. Усі продукти повинні бути кімнатної температури. Ні в якому разі не з холодильника. Хоча б півдоби повинно полежати при кімнатній температурі. Так, спочатку беру 4 жовтки. Яйця в мене домашні від моїх курочок. Білочки нам будуть потрібні на глазурь. Я буду робити з білків глазурь, не з желатину. Дивилася в інтернеті, дуже багато людей роблять з желатину. Мені така не подобається. Хай вона не кришиться, хай вона там якась дійсно, може, модна, скажімо так. Але для мене я хочу робити так, як робила ще моя бабуся і моя мама. Обов'язково дуже треба добре розділити, щоб було, ну, дійсно лише жовточки. Від цього буде залежати смак самої паски. Білки нам у цьому тістові не потрібні. Є такі рецепти, в які додаються повністю яйця, але в цей рецепт додається тільки жовточок. Якнайбільше тільки жовточків повинно бути. І чим такий темніший жовток буде, тобто домашній, завжди на паску беру лише домашні яйця, щоб був дуже колір такий гарний. Так, все. Білочки відправляю до холодильника для того, щоб потім добре збивалася глазурь. Отакі во гарні жовточки, 4 жовтка. Тепер сюди додаю 300 грамів цукру. Все друге я купувала в АТБ і по цим цінам буду надалі вам все розказувати. Тепер, друзі, ніякого міксера, шміксера, просто отаку ложкою і беру, розтираю, якби, щоб вони добре повністю розійшлися, а потім сюди додам ще теплесенько молочко. Молочка на цей рецепт буде потрібно плюс-мінус 300 мл. Це не обов'язково прям там 300, буває вливаю 350, буває вливаю 300 мл. Тоді потрібно буде трошечки більше додати муки. Але ну, наразі я роблю чисто по рецепту, то додаю 300 мл. Все, погляньте, отакі во жовточки, цього буде досталь. Молочко повинно бути підігрітим, теплесеньке, ні в якому разі не гаряче, бо сюди будемо додавати дріжджі. А дріжджі, якщо додати в гарячі інгредієнти, вони попросту не будуть працювати. Тим паче ми працюємо тільки з живими дріжджами. Просто отаково розмішать і все. Все, цього буде досталь. Тепер, друзі, обов'язково додаю на цій стадії ванільний цукор або ванільку. У мене я купила ванільний цукор, отакий мрієвський, це теж за тебе. Одну пачечку. І ще, друзі, другу пачечку. Це буде на цей рецепт 20 грамів. Так, тепер сюди вже на цій стадії треба додати дріжджі. Я купила отакі львівські. Це в пачечки 100 грамів. Друзі, обов'язково дивіться на сроки, щоб вони не були просрочені. Бо погані дріжджі погано підіймуть тісто. І це не буде добре. Обов'язково дивіться, щоб вони були свіжесенькі. Прям свіжесенькі, як на свіжіші. Тепер розтинаю я цю пачечку і із загальної кількості 100 грамів я беру 70. Ну, це десь третю частину я отаково залишаю.
А цю більшу частину беру в руки, не просто кидаю. Друзі, це для початківців я рецепт такий даю, що прям все-все розповідаю. Для того, щоб у людини вперше цей рецепт получився повністю. Тепер не просто кидаю отаку, а якби отак розтинаю, друзі. Воно не повинно дуже липнути. Воно не повинно... Ну, в общем, дивіться, оце свіжі. Оце свіжі, погляньте, вони кришаться отаково в ручки, погляньте, отаку в крихту. Все. Тепер добре оце все змішати, щоб розчинилися дріжджі. Тут молочко тепленьке, жовточки яєць тепленькі, не гарячі. Ще раз наголошую, нічого не повинно бути гарячим. Все, отаково і буде досталь. Не треба прям дуже-дуже усе розтинати, воно все одно все розійдеться. Все, цього буде досталь. Це у нас опара. Так, тепер загальна кількість борошна кілограм. На цей рецепт треба буде кілограм. Я з цього беру десь 7-8 столових ложок борошна. Я беру так зразу з великою горкою, то гірочкою, то візьму десь 4, отак, 5, отаких величеньких. І тепер добре, добре треба розмішати, щоб получилося оця іменно, ця опара, щоб вона получилась як сметана, отаково. Я не користуюся не міксерами на даній стадії. Міксером я буду користуватися лише тоді, коли буду збивати яєчні білки на глазурь. Але і без міксера їх теж добре, коли у нас не було, коли я була маленька, я добре збивала руками. І воно теж добре в таку ж піну і збивалося. Так, друзі, все. Оце на цій стадії я тепер ставлю в тепло, накрию рушничком і десь хвилин 20, 30, 15 буде залежати від температури в хаті. Підніметься шапочка така невеличка, як пенка, наче зверху. Це вже буде досталь, пізніше вам покажу. Через 5 хвилиночок опара добре підійшла, вона почала пузиритися, отак вона повинна бути. Так, тепер я додаю сюди Пачку вершкового масла. Я обрала яготинське. Воно в мене було саме найжирніше, 82,5% жирності. Якби був час, то я б ліпше поїхала б до базара і купила б вершки і збила б сама масло. Ну, а так вийшло, то я використовую магазинне. Але це теж добре, але треба використовувати саме найжирніше. Я розтопила його, ні в якому разі не повинно бути гаряче. Просто таке тепленьке, кімнатної температурки. Можна і не до кінця розтоплювати, воно все одно туди, ну, потім все розійдеться. Потім я взяла сметану, отаку я купила, друзі, показую. Я чому показую, бо я буду потім підраховувати, скільки це буде коштувати. Взяла 20%. Просто наше. Ну, я купила таку. І беру 2 столові ложки. У мене така савдеповська, сама найобична стандартна столова ложка. Отакі во, дві гірки здорові беру. Отак. Все. Тепер сюди я додам, я взяла загальна кількість борошна кіло на цей рецепт. Із цього кіла я брала до опари, і я ще трошки відсиплю для подальшого вимішування. Ну, десь 2 столові ложки, 2-3 отаково. Але все одно, друзі, на майбутнє кажу, тісто дуже-дуже липке. І не потрібно ні грами більше, ніж кіло в загальній кількості використовувати не треба, бо заб'ється тісто і воно попросту не підійде. Тепер, чим подобається мені рецепт? Все накидали, розмішали і готово. Так, все, всю оцю пачечку я висипаю сюди. Тепер зверху я висипаю розпушувач, до цього рецепту потрібен. Я отакий во взяла. Сюди потрібно столова ложка розпушувача. Це, скоріше за все, буде дві пачки. Да. Це ось одна пачка. Бачите, отак скільки вийшло. Це потрібно буде дві пачки. Я отакі дві пачки таково і купила. Із розрахунку на оце все. Тут написано на 500 грамів борошна, погляньте. На 500 грамів борошна, так воно й виходить. У нас на кіло дві пачки виходить. Все. І тепер оце все добре я розмішую, воно буде липке, і вимішую добряче в миски, потім викладаю на стіл.
Додаю трохи з оцього борошна потрохи-потрохи, потім буду вже просто вливати пару крапельок олії на руки і на стіл, і буду вимішувати десь 10-15 хвилин. Але все одно тісто залишиться не дуже таким тугим, воно не повинно бути зовсім тугим, воно липке і дуже м'якеньке повинно вийти. Пройшло 15 хвилин, друзі, вийшло отаке во тісто. І отакий комочок із цього всього. Погляньте, воно вже не липке, ну трохи, зовсім трохи, але на руках нічого не залишається. І в мене ось оскільки залишилося муки ще. Вона вже не потрібна. Різна клійковина буває у муки. Це таке теж буває, але забивати тістечко не треба. Все, оце я так згорнула у клубочок, у миску. Зараз його прикрию і поставлю у тепле-тепле місце. Десь години на 2, а то й на 3, щоб тісто підійшло в 2 рази. Пройшло 2 години, друзі, у теплі тісто дуже добре піднялося, майже в 3 рази. Погляньте, яка краса. Я буду використовувати отакі формочки. Це я купувала в АТБ, тут по 5 штучок у пачки. Я купила 2 пачечки, тут 9 мм, 9 на 9. І із оцього розрахунку, з оцієї порції виходить рівно 8 таких пасочок. Я вже розклала їх, їх змащувати не треба, вони вже змащені. То просто беру тісто, його навіть більше не треба місити, його просто вийняти акуратно з миски, розділити на 8 рівних частиночок, викласти у оці формочки, дати в теплі десь хвилин 30-40, може годину, добре піднятися, а потім будемо вже до духовки класти. Таке тісто повинно вийти, воно зовсім не липне до рук, зовсім. Я усю частину тіста розділила спочатку на дві частини, потім ці дві ще на дві одинакові. Тут в мене вийшло отак, погляньте, десь, ну погляньте, десь третя частина формочки. Отаково. Це в мене дві пасочки, потім ще розділяю, отаково роблю. Підгортаю клубочком, щоб зверху було отаке кругленьке глянцеве. А знизу отаково беру, прищіпую, щоб тут було теж рівненьке. Все, і отакий Кружечок, м'ячик я кладу до форми. Все. І так буду робити далі. Так, цей великий ще на дві рівні частини. Хоп. Потім ці ще на дві рівні частини. Хоп, погляньте, воно м'якеньке, зовсім-зовсім до рук не липне. Я не використовую зовсім нічого, навіть олію не використовую, бо воно дуже жирне, воно тут дуже багато вершкового масличка, тут сметанка, воно дуже-дуже таке буде смачненьке, пухкеньке, все буде добре. Друзі, зараз поскладаю, накрию зверху обов'язково чимось таким полотенечком теплесеньким. У мене в хаті тепленько, то хвилин 30-40, якщо більш прохладно, то десь з годину може підійнятися добре, потім буду ставити до духовки. Так, добре, вже підійшли усі пасочки, погляньте, не треба чекати, доки воно підніметься прям дуже-дуже вгору, бо треба на отакій стадії вже ставити у духовочку. Духовку я розігріла до 180 градусів, буду випікати десь 40-45 хвилин. Буду пробувати шпажкою, якщо вона буде не мокра, не волога, то пасочки будуть готові. Не гливкі, не сирі, а повністю готові. Через 15 хвилин, за той час, коли вони будуть випікатися, зверху я застелю або фольгою, або просто, ну, якоюсь бумагою такою, щоб воно зверху не пригоріло ні в якому разі. Отакі величезні пасочки в мене вже вийшли. Тепер перевіряю на готовність. Обов'язково, щоб вона була сухенька, оця дерев'яна шпажечка. Все, друзі, повністю залишаю, щоб вони остигли, а за цей час буду робити яєчну глазурь. Візьму два холодних білка з холодильника, я їх ще зранку поклала туди, щоб вони були обов'язково холодні. Додам 100 грам цукру і буду збивати на самих великих мощностях міксером. Потім туди вілью 2 столові ложки лимонного соку і ще хвилинку зіб'ю. І все, і на холодні пасочки буду намащувати і зверху посипати присипочкою. В мене присипочки я дві купила. Отакі во гарнюнічки, я буду ними користуватися. Це найдорожча у АТБ біля 70 гривень. І є ще отакі дешевенькі по 9,50. Отаку я і буду рахувати усю стоїмость оцих пасочок. Хай остигають повністю-повністю.
Такі пасочки в мене вийшли, вже вони остигли і поїдуть до моїх діточок. У мене дочечка і синочок воєнні, вони поїдуть до діточок. Отакого я їх отакими присипочками присипала. Одну пасочку я залишила, щоб показати, яка вона там всередині. Бо ці пасочки я відкривати не буду. Вони так будуть, дочекаються завтрашнього дня і на завтра вже поїдуть до діточок. Добре пропеклися. Так, цю добре знімається бумага. Не буду їх розрізати, а хочу просто отак взяти і розломити, щоб подивитися, як воно там всередині. Погляньте. Отак. Погляньте. Погляньте, які пишечки. Отакого м'ягесеньке. М'ягесеньке. Отакого знизу. Воно не спеклося, але піджарилося, підсмажилося, скажімо так. Отакого. Погляньте, яка вона. Отак. Все пропеклося дуже-дуже добре. А на смак, друзі, і цукру досталь, і всього-всього, прям досталь всього. Дуже класний рецепт. Обов'язково буду надалі ним користуватися, бо я користувалася тільки своїм сімейним рецептом. Цей рецепт мені теж подобається. І дуже добре він в мене вийшов. А тепер скажу, що по грошам в мене вийшло на оці 8 пасочок. Борошно 1 кг 20 гривень 40 копійок, цукор 300 грамів 10 гривень, молоко 300 мл 12,80, дріжджі 70 грам, я рахую як пачечку 14,40, ванільний цукор 2 пачечки по гривні 80, 3,60, сметана. Вийшло в мене, коробочка була сметанки 32,60, в мене 2 столові ложки з гіркою вийшло, майже вся сметанка, але там трошки залишилось, то я порахувала як 20 гривень. Розпушувач я брала самий найдорожчий по 4,90, дві пачечки, 9,80. Лимон 2 гривні. Мені треба було на глазурь 2 столові ложечки. У мене там далеко не весь пішов, тому я порахувала як 2 гривні. Тоді до глазурі ще 100 грам цукру 3,29. Масло вершкове я рахувала як по сьогоднішній ціні у АТБ. Яготинське 82,5%, 124,30. Яйця 4 штуки. Я рахувала по 70 копійок за штуку.
По 7 гривень за штуку, так як я продаю, тобто 70 гривень десяток, 7 гривень за штуку. Я рахувала як 4 штуки, це 28 гривень. Потім посипка. Посипку це я посипала дорогою із АТБ, там біля 70 гривень. Але я буду враховувати цю, що я не використала. Отаку, друзі, посипочку, вона дешевша, вона коштує 9,50, але я буду рахувати як 10 гривень. Разом в мене оці пасочки обійшлися 258 гривень з копійками. В общем, 259 гривень. Оце все коштує по нинішній ціні із цін з АТБ. Друзі, усім велике дякую, хто дивиться мій канал. Усім велике дякую, хто пише такі добрі коментарі. Я вас всіх люблю, ціную і поважаю. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, друзі!